Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Всіх вітаю сьогодні з чистим четвергом. Нехай чистий четвер очистить ваше тіло та думки, а чиста вода змиє всі негаразди, турботи, і у ваших серцях поселиться мир, любов та спокій. Ось вже, дивіться, у мене вже порозквітали тюльпани. Вже так сьогодні тепленько, дуже гарно. Ось скільки тюльпанів вже розцвело, і нарциси, і вже все так радіє теплу після тих снігів, таких того всього, вітрів, снігів, холодів. Сьогодні дуже, дуже, дуже гарно. Така краса. Гіацинти вже там є, у мене вон там і розові вже розцвіли гіацинти, і тюльпанчики розцвіли. Нарциси, все вже радіє, радіє теплу після такого холоду. А я зараз вам покажу, як ми сьогодні будемо ковбасу. От. Ось тут ми будемо сьогодні ковбасу. Щочетверга, усе в чистий четвер ми будемо ковбасу. Ось дивіться, яка вже гарна ковбаса. Рецепт ковбаси, тут є і гуцульська, і така мелена. Рецепт ковбаси гуцульської буде завтра на каналі Бабусині Поради. На тому. Я вам дам, я відтак напишу посилання на той канал, де буде рецепт ковбаси. А цієї ковбаси меленої я вам дам тут під цим відео посилання на канал Бабусині Поради. Там є детальний відеорецепт, як я готувала, як я все робила. От цю ковбасу. Ось така у нас невеличка буджарні. Така, дивіться, така, бо ми простенько таку простеньку бочку зробили. Маємо тут термометр такий, що показує температуру. Та й чоловік ще ось тут такий зробив, що термометр отакий тут причепив, що туди поставив такий, що там показує так само. Маємо двойний такий термометр. Ось така. Тут така бочка, вона невелика, така в об'ємі. А тут просто така, скільки то все десь довжини має?
Метр 8.
Метр 80 має така, що тут підкладається дерева, розтоплюється отут во. І тут так палиці отут во, ось так во. То простенька така. Але для нас хватає, нам хватає. А дровами, якими ти топиш дровами? Ану розкажи.
Дрова, сливка, вишні,
Сливка, вишні,
грушка,
фруктові дерева, переважно кісточкові фруктові дерева.
кісточкові.
Вони найкраще підходять для будити чи ковбасу, чи м'ясо.
Грушка досить файний колір дає.
Грушка дає досить файний колір, каже чоловік. Ось тако, бо буджарню займається чоловік, він буде. Я переважно роблю, та й він допомагає, ми робимо двоє разом. Але так, будити, то переважно він буде. О, отут каво вже, дивіться, як гарно. Спочатку треба її підсушити, при якій то температурі ти?
Ну, від 50 до 65, отак.
О, ми підсушуємо її десь годину, півтори, аби обсохла, аби вона гарно обсохла, відтак збільшується температуру більшу, аби вона вже всередині вона має мати 70 градусів,
Обсихає, вона обсохне. 75, 70.
70-72 градуси має всередині ковбаса, і вона тоді,
Якщо термометром всередині є термометр спеціально той, що проколюється, то от цей, що от у нас є, от цей термометр.
ну, отакий во.
Оцей термометр. Він на м'ясо, на той.
Оцей термометр спеціально ми купили, такий на м'ясо, на це, во, тут показує.
І так, проколюється, і там показує всередині температуру, і яка температура, якщо всередині температура є 72 градуси, все, м'ясо готове, м'ясо, ковбаса.
М'ясо чи ковбаса готова вже тоді. От, яка вже вийде ковбаса готова, я вже вам покажу. От. Ось таке невеличке відео я нині здоймила, бо нині займаємося ковбасою. От такою. Тепер ще от, часник у нас, дивіться, який там чесник пожовк. Я зараз вам покажу ближче. Дивіться, який чесник. Пожовк, чесник. Ще відколи я отак саджу чесник, у мене ще такого чесника не було. Аби оцей мороз, оцей сніг, дивіться, що зробив. Що зробив з чесника? Але нічого, він уже, я дивлюся, він вже сі піднімає, він відновиться, що то буде зовсім інакше. Ми його трошки підживимо зараз. Так само там цибулю треба вже. Ця набагато менша в мене там наперед хати, там багато велика така цибуля, ми вже маємо, що ми вже собі свою маємо. А тут, значить, прохолодніше ззаду. Тут малесенька, дивіться, яка маленька цибуля. І чесничок ось такий во.
Дві грядки чеснику маємо. І цибулька така. Гарно, так тепло, що аж варто бути на дворі. Уже все розцвітає, вже гарна погода робиться. Ось така, трошки вітер такий теплесенький собі на дворі. Ось там дивіться, як горить утім. І так коптиться наша ковбаса. Регулювати температуру регулюємо. Ми маємо таку кришку, що накриваємо кришку. Переважно колись і колись так само накривали мішковину. Ми попробуємо нині, маємо мішковину, мокру мішковину, але то треба перший раз, аби обсушити ковбасу, а аж тоді накривається мішковину, або ми ще накриваємо таку просто від баняка кришку, таку, там є у нас дві стоять спеціально такі кришки для цього, аби привідкриваючи, закриваючи і ще привідкриваючи, так регулюємо температуру у буджарні. Піднімаємо температуру на найбільше яку?
Ну, до 85. Гора 90.
85. Найбільше 90, більше не піднімаємо. І при такій температурі так коптимо вже, поки має ковбаса, я вам покажу відтак. Трошки має всі поморщити. А яка у вас погода? Пишіть, та й чи ви готуєте свою ковбасу, як, чи вже готова у вас ковбаса, чи ні ще. А ну, бо ми накрили отако. Дивіться, яка гарна ковбаса у нас. Буде ще. Ще ні, вона ще не готова. Ось.
Ще година.
Ще то буде, дивіться як.
Це якраз рівно година.
То вже кілька вона вже всі буде.
3 години.
3 години вона вже буде ці 3 години.
Самого початку.
То ще треба, вона вже починає, але то ще ні. Розріз, і яка вийде, я завтра усе покажу вам на каналі Бабусині Поради. І я вам дам тут завтра і посилання, яка вийде ковбаса. Але вона вже досить гарна, яка в розрізі буде ковбаса, я покажу. Ось так буде наша ковбаса. А на кухні сьогодні у нас чудовий рецепт такої шикарної такої закуски з такого простого тонкого сала. І таке чудове виглядає. Як я готувала, буде детальний відеорецепт на каналі Бабусині Поради. Під цим відео я дам посилання.
Так, і чудова ось така нарізочка. Дивіться, яка виходить, і чудова закусочка до будь-якого свята може бути до Великодня, ну, чи до день народження, чи десь на якусь святкову нарізку. Дуже гарно і дуже смакує і з тоненького такого простого сала, і виходить дуже чудова, шикарна така закусочка. Так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні такий чудовий, гарний святковий пляцок під назвою Баунті. Дуже, дуже такий святковий, такий гарний, це давній весільний пляцок. Як ми його готували, я вам дам посилання під цим відео в описі. Буде на канал Бабусині Поради. Я там детально розказую, показую, як я готую цей пляцок. Ось такий. Ось такий дуже гарний такий, а крем який ніжний, цікавий такий, от, дуже, дуже гарний і смачнесенький пляцок. Такий святковий, чудовий, гарний, смачнесенький, дуже, дуже. Видите, які кусочки дуже гарні, гарно нарізається. Так що готуйте. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось вже порозцвітали, вже он де в сусідки, он там порозцвітало, вже багато. Весна.